Може, ми чуть-чуть піддамося.
A few moments later.
Йоп твою мать! Це ваша клавіатура все. Що робить? Що робить? Подивіться, що він ставить просто з М40. Всім привіт, мої дорогі друзі! І сьогодні будемо грати дуельку проти мого підписника. Ось його аккаунт. Ну що, бажаю тобі вдачі. Дякую, що вбив мене. <laughs> Бажаю тобі вдачі. Починаємо. Так, ну що, пройшла у нас розминочка. Зараз у нас пістолетний раунд, я візьму P350. Так, я не знаю, буде пострілювати Тьомку чи ні? Надіюсь, ні. <laughs> Тьомка? Куда лізем? Куда ліземо, дружочок? <laughs> Гранати, дякую за гранати. Ну, на раунд 2 я навіть нічого купувати не буду. Зіграємо таке еко, щоб на наступний вже нормально закупились. Дивіться, не то взяв. Йоп твою мать! Це ваша клавіатура все. Таку флешечку кіберспортивну відкинемо і під неї пікнемо. Ну, не знаю. Десь шифтить, гад. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Та ви що? Ну, дивіться, він нам дав ФНФала. Давайте з нього постріляємо. З ФНФала взагалі не вмію стріляти. Я з ФНФала граю як рагуль. О, от ветка прилетіла, подивіться. Можливо, вилізе на stairs. Я не знаю, як ця позиція називається, але в КС такий от виступ, типу як stairs. Йоу. Слухайте, я взагалі не відчуваю, ну ви що? Давайте з цього пограємо. Ой. Не пограємо. <laughs> О, дамагнув, дамагнув. Ось тут сидить, як я розумію. Да-да-да. Де ти вилізеш? Оу. Давайте чисто раді цікавості, так би мовити, візьмемо АВП. Ну, з Авіка я взагалі повний нуль, я з нього грати не вмію. Тьомка. Давайте перекидаємося. Можливо, він мені зараз просто піддається. До речі, все може бути. І ще навіть не в повну силу грає. Я вам зараз даже відкрию його профіль. Максимально в нього найкращий ранг це Фенікс. Зараз слив до другого Сільвера, союзники. Ой, до Сільвера, господи, що я сказав? До голда другого. Союзники також голд перший, та дуелька в нього голд перший. У мене взагалі набагато гірші показники. Ось, тому що в дуельку я взагалі грати, ну, не вмію. Я пробував грати цей режим. Я вам так скажу, я потерявся трошки.
Я вам так скажу, в мене взагалі не вийшло. Я цей режим, оп, не долетить. Паскуда. Хорошо. До речі, можете писати в коментарях, з ким пограти дуелечку, кидати свої айдішечки. Я з вами зіграю, взагалі без проблем. Знову цьомку чи. Де ця граната все? Ось так зробимо. Молодець, молодець, перший раунд взяв, перший раунд взяв. Красавчик, красавчик. Даємо таку кіберспортивну флешечку, оп, простріл. Оп. Ой-ой-ой, ой-ой, я видаляю гру, я видаляю гру, я видаляю гру, я видаляю гру. Ви цього не бачили? <laughs> Ви цього зажиму не бачили, домовились. У нього ще час іде. А! Ого! Дивіться за ВП, що видав. Молодець, красавчик. Так, ну що, давайте. Ми перейшли за те сторону. Може, він за КТ зараз нас камбекне. Опа. Дивіться, ну за КТ він дійсно гарно грає. За КТ прям він такі гранати точні, знаєте, кидає мені гранати, зніс більшість ХП. Тьомку обходить чи що? Не сміши. Ні. Поняв, що за КТ треба <laughs> ховатися. Ах ти! Реально з Тьомки обійшов. Реально з Тьомки обійшов. Слухайте, 4-7, мене по чуть-чуть нас доганяє. Ну, молодець, молодець. До речі, наступне відео, думаю, зазняти про союзника. Досить прикольний режим. Ого. Та ні, не будемо те саме повторювати двічі. Смок не поняв. Гранату прям в харю. Пачечку побігли на аплент. <laughs> Йопта, я не вмію ці гранати кидати. Що робить? Що робить? Подивіться, що він ставить просто з М40. Господи, та мені таке не снилось даже. Ні, я вже ж можу взяти, спробувати М40. І сьомку прострілю. Йопта, я в дирку не можу влізти, господі. Опа. Прострілив вже тьомочку, там щось пригає, попригунчик, йопта. Пригунчик. Молік. Мото, неприятно. А ти знову з М40 спробуємо.
Все-таки, можливо, останній раунд. Можливо, останній раунд. Давайте, може, ми чуть-чуть піддамося. Я не знаю, як так вже ж. Можливо, я з компа просто граю, мені дійсно легше. Тому що підписник грає. Давайте, може, ми чуть-чуть піддамося.
A few moments later.
<laughs> Це тільки що було красиво. Це було досить красиво. За такий лайк 100%. Ну, а якщо ви хочете зі мною зіграти дуельку, то обов'язково пишіть свій айдішечку в коментарях і пишіть дуелька. Я 100% з вами зіграю, навіть якщо хочете на відео. Все, дякую, що подивились цей відеоролик. До іншого відео, чи як нам кажеться.